шістдесят два молодших офіцера з Черкащини поповнять лави професійних військових. Випускний відсвяткували студенти військової кафедри Черкаського національного університету. На врочистості з цієї нагоди запросили і нашу знімальну групу.
Суворість на обличчях, рішучість у погляді і любов до України в серці. Такий вигляд має сьогодні хоробрість. У непростий час відбувся п'ятий випуск офіцерів військової кафедри Ч Н У. Тож не дивно, що врочистості розпочалися з хвилини мовчання та покладання квітів до пам'ятника борцям за волю України. Вітали випускників представники військової адміністрації.
Сьогодні надзвичайно почесно бути справжнім військовим. Сьогодні надзвичайно потужно мати відповідні знання і відрізнятися від всіх тих, хто не має таких знань, саме в військовій сфері. Я переконаний, що всі наші випускники сьогоднішні, молодші офіцери, всі володіють такими знаннями. Вам є на кого рівнятися.
До привітань приєдналися також військові, голова обласної ради Анатолій Підгорний, представники міської влади та адміністрація і викладачі закладу. Майбутні офіцери пройшли довгий шлях теоретичних навчань та фізичної підготовки. З ними ділилися бойовим досвідом майбутні побратими, працювали викладачі.
Широкомасштабне вторгнення, воно впливає на саму програму, на стиль, на суть підготовки. І усі предмети зараз вже викладаються не тільки в плані якомусь теоретичному, а конкретно вже з досвідом бойових дій, які відбуваються у нас на фронтах нашої батьківщини. Вони готові і морально, і фізично, їм дані, дані певні знання, які вони будуть використовувати. Знання їм дозволяють в повному обсязі виконувати їхні обов'язки. Ну а досвід, звичайно, прийде під час служби.
Цьогорічний випуск офіцерів ювілейний. За п'ять років кафедра вже підготувала більше трьохсот кадрових військових. На цьому наголосив і митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн. Разом з представниками духовенства він провів обряд освячення військових та вручив керівнику закладу Олександру Черевку високу церковну нагороду – орден святого великомученика Юрія Переможця.
Кафедра була створена, можна сказати, на ентузіазмі, і сьогодні ми бачимо, що настільки це було правильно і важливо. Сьогодні, як ніколи, наші Збройні сили потребують молодших офіцерів, і керівництво області сьогодні вручило погони саме шістдесяти двом нашим випускникам. Переконаний і впевнений в них, що вони будуть надійними захисниками нашої вітчизни і, безумовно, Це наш такий маленький, але внесок у спільну перемогу над ворогами.
Вже двісті сорок днів Україна успішно стримує ворожу навалу. За цей час стало зрозуміло, що навіть найпотужніша зброя не здатна діяти без мужніх рук і світлих голів. Саме таких, які мають люди, які у нинішні буремні часи не побоялися присвятити своє життя військовій справі. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».